Замов письменника – так назвали свій проект працівники Великоолександрівської центральної бібліотеки щодо підтримки читання юнацтва та просування читання в молодіжне середовище, привернення уваги до сучасного українського літературного процесу. Наш проект має на меті познайомити молодіжну аудиторію з яскравими представниками сучасної української літератури, як з метрами, так і з новими поколіннями письменників та поетів. Свою роботу ми почали з моніторингу читацьких смаків та обізнаності читачів з творчістю сучасних українських письменників, результати яких фіксували в спеціальному блокноті. Познайомитися з палітрою сучасних українських письменників допомагає наша книжкова виставка «Будь сучасним, читай українське», бібліографічний список, рейтинг українських сучасних письменників та масові заходи, літературний дайджест «Дніпро запрошує», поетичний марафон «Зупинилось небо у вікні», літературний вернісаж «Коронація слова», «Нова хвиля української літератури» та інші. А ще спеціально до цієї акції ми оформили стенд «Замов письменника», де читачі можуть залишити свою пропозицію, висловити бажання для зустрічі з конкретним письменником. Сам проект передбачає зустріч з письменником за допомогою Skype або у форматі наживо. Нашим партнером в реалізації цього проекту стало громадське об'єднання «Книжковий простір» та столична книгарня «Є». Після перемовин з головою правління Миколою Кравченком було визначено план конкретних зустрічей. Перша зустріч відбулася двадцять першого листопада. З нами на зв'язку був український письменник Антон Санченко. Чому саме він? Бо він народився в місті Херсоні, закінчив Херсонське морехідне училище, працював начальником радіостанції в Керчі, Херсоні, Одесі, Стамбулі. В подальшому Антон Санченко закінчив філологічний факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Але так склалося, що він почав писати книжки і зараз у творчому доробку має п'ять книг. Свою згоду працювати в цьому проєкті дали такі сучасні письменники, як Антон Кушнір, Любко Дереш, Сергій Жадан, Ірена Карпа, Андрій Кокотюха, Андрій Курков, Ірен Роздобудько, Антон Санченко, Валентин Терлецький. Зустріч відбулася дуже цікаво, як для нас, бібліотекарів, так і для наших читачів. Адже завдяки ай ті-технологіям ми змогли поспілкуватися з письменником. Після спілкування продовжилися літературні дебати з приводу творчості письменника Антона Санченко. І не тільки. Також обговорювалася кандидатура наступного учасника акції «Замов письменника».
Ось так стартувала літературна молодіжна акція «Замов письменника». Суттєвий нюанс в тому, що молодіжна аудиторія повинна бути заздалегідь ознайомлена з творчістю письменника і бути готова до інтерактивного спілкування. Отже, приходь до нашої бібліотеки і замовляй свого письменника.